Чи знаєте ви, що не варто їхати аж до Єгипту, щоб побачити загадкові піраміди? Вони ховаються набагато ближче, ніж ви думаєте. Так, ви не помилилися. Серед українських степів та лісів можна натрапити на споруди, які напрочуд нагадують своїх давньоєгипетських побратимів. Хто і чому будував ці загадкові споруди в наших краях? Чи це просто дивацтва заможних місцевих жителів, які прагнули виділитися? Або ж, можливо, в цих пірамідах прихований глибокий сенс, відомий лише небагатьом посвяченим. Давайте разом зануримося в таємничий світ українських пірамід. Ми розкриємо перед вами історії їхнього створення, дізнаємося про родини, які їх звели, та про культуру, яка їх оточувала. Адже кожна така споруда – це не просто архітектурна пам'ятка, а й ціла епоха, застигла в камені. Запрошуємо вас до перегляду повного відео на нашому каналі та поринути в захоплюючу подорож в минуле.